Вітаю! Чиновники України вже почали говорити про те, що вибори президента навесні дві тисячі двадцять четвертого року таки можливі. І начебто Володимир Олександрович зважує всі за і проти. Знаєте, я особисто не бачу ніяких тут зважувань за і проти, адже говорять про те, що не всі люди зможуть проголосувати. Давайте розберемо всі ці моменти. І так, перше. У дві тисячі чотирнадцятому році змогли всі люди проголосувати? Ну, наприклад, в Криму або в тимчасово окупованих Ел Ен Ер, Де Ен Ер, так званих, і в тимчасово окупованому Криму. Змогли наші люди проголосувати? Хтось буде заперечувати, що там живуть українці? Ні. Далі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна триває. Самі чиновники про це говорять, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді, якщо слідувати логіці, чому проводили вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року? Ви скажете, ну так були більшість українців в Україні, і а, вони всі змогли проголосувати. Але я вибачаюсь, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як потім і при парламентських виборах пізніше, були обмежені права голосування людей на деяких тимчасово окупованих територіях і біля тимчасово окупованих територіях, і погугліть, був про це скандал, що людям просто обмежили право голосувати, хоча вони говорили, що в них там безпечно. І я вибачаюся, але в дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому і двадцятому році, якщо ви подивитесь а, статистику там обстрілів, смертей і так далі, то вона не просто в рази, це на порядки, на два порядки відрізняється від того, що є нині. Далі, давайте ще один момент е, розберемо. Ну, не всі люди змогли, можуть нині проголосувати, тому що вони за кордоном. Ну, по-перше, за кордоном можна проголосувати якраз найбезпечніше. І якраз ті люди, які не змогли голосувати в дві тисячі дев'ятнадцятому і далі на парламентських виборах, вони то якраз більшість з них нині перебуває або на підконтрольній частині України, або за кордоном. Облаштувати пункти голосування за кордоном не складає ніякої проблеми. Проблема контролювати там вибір українців. І влада, на мою точку зору, має там певний адміністративний ресурс по контролю, тому що, ну, наприклад, не всі наглядачі можуть виїхати і спостерігати за скриньками в тих же там Нідерландах, наприклад, або в Швейцарії, або десь в Сполучених Штатах Америки. Вас просто <clears throat> туди не випустять. От яка ситуація. Наступне. Багато українців виїхало за кордон. Ну, так і в дві тисячі чотирнадцятому році багато українців працювали за кордоном. До речі, працювали якраз в Російській Федерації частина. І не будемо тикати пальцем, хто працював також там. В дві тисячі дев'ятнадцятому році багато українців були за кордоном і працювали на момент виборів. І не голосували. Хоча, в принципі, мали таку можливість.
Далі. Що ми бачимо нині? Нині ми бачимо армію. Армію, яка проголосувати, напевно, не зможе в повному складі, так як е, це є. Але давайте будемо відвертими, е, навіть е, не всі військові не зможуть проголосувати, тому що відсутність голосування, ну, мається на увазі, це передові частини, нульова лінія, перша лінія, можливо, оборони. Але в загальній масі людей це який відсоток? п'ять, три, скільки? Ми не знаємо цих даних, і це військова таємниця. Але знову таки, коли ми говоримо про вибори, ну, наприклад, мера столиці, то ви погугліть і поцікавтесь, скільки е, мешканців столиці голосували на виборах при першому обранні пана Кличка, при другому обранні пана Кличка. А потім подивіться, скільки з тих, хто прийшли, проголосували за нього. І ви ахнете. Ви ахнете. Але ж ніхто не називає і ніхто не каже, що це нелегітимний мер, бо за нього не проголосувала, там, здається, і третина населення Києва від загальної кількості. Хтось не прийшов, хтось не вірить у вибори. А з тих, хто прийшли, голоса розпорошились на різних людей. І що? І що? На мою точку зору, президент е, цілком усвідомлює всі ризики і небезпеки, і вони, напевне, пов'язані не з тим, що люди зможуть або не зможуть голосувати. Ризики пов'язані з іншим. Ризики пов'язані з тим, що до влади в Україні нині, і я думаю, що президент знає це, можуть прийти сили, які дещо відрізняються від тієї повістки денної, яку змальовує, ну, наприклад, той же Марафон або експерти. І оце дійсно небезпечно. І я, як громадянин України, я теж вбачаю в цьому певну своєрідну небезпеку. Але з іншого боку, влада належить громадянам України. Україна є республіка. Якщо громадяни України своєю більшістю оберуть сили, які будуть відрізнятися від нинішньої монобільшості, то така воля українського народу. Це воля українського народу. Хоча, з іншого боку, президенту Володимиру Олександровичу не варто нічого боятися. Його то точно переоберуть, тому що просто немає в інформаційному просторі тих людей, які б могли скласти якусь конкуренцію. Їх просто немає. Є Арестович, за якого не проголосують, є ще кілька кандидатів, які або знімлять свою кандидатуру. Ну, ви розумієте, що в умовах воєнного стану держава має певні ресурси і має певні важелі впливу. Таке завжди було навіть не під час воєнного стану, коли кандидати йшли, а потім знімали свої голоса.
Тому я думаю, що вибори провести потрібно, як мінімум для того, щоб е, переформатувати, по-перше, Верховну Раду, яка, на мою точку зору, абсолютно неадекватна тому стану справ, який є. В Верховній Раді будуть майже е, ну, частина з тих, хто, кого ми знаємо, вони потраплять туди знову, тому що вибори – це кошти, вибори – це вплив, це списки, це договорняки. Тому там у Верховній Раді все одно не буде е, прям аж такого, аж такої відмінності. Е, хтось випаде, хтось знову з'явиться і так далі. Хтось дуже зашкварений, його засунуть подалі в список, когось, можливо, нового вставлять, військових, можливо, вставлять і так далі. Президента України переоберуть. Я в цьому сумнівів ніяких не маю. Ще раз повторюю, тому що ніякі тіктоки, ніякі фейсбуки, ніякі телеграм-канали не здатні мати таке серед людей поширення, як це робить телевізор. Крім того, я бачу поведінку людей. Люди завжди сидять і хочуть, щоб для них щось зробили. А ну давай, давай, іди там, виберись, ти ж в тебе ж амбіції є. Друзі мої, у мене, в принципі, все є, що потрібно для життя. Ви подумайте інше питання. Чи є у вас можливість обрати альтернативу? Чи є у вас можливість обрати альтернативних депутатів, чиновників, президентів? Ось над чим ви повинні турбуватися. Ось про що ви повинні думати. Не про те, що в когось є амбіції. Чому вони вас так турбують? Чому ви так бурхливо реагуєте на те, що хтось заявляє свої амбіції? Особливо люди, які на це цілком заслуговують. Чому у вас така реакція? Вам хочеться, щоб над вами були якісь пани, а люди з свого кола вас не влаштовують, треба їх затягнути назад і хай сидять собі е, тихенько. Я вже сьогодні записував відео про народного депутата. Сталася трагедія. Е, він на автомобілі збив дівчину. Дівчина переходила, очевидно, не в тому місці, яке під це е, облаштоване, але я звернув увагу на автомобілі. Це новенькі автомобілі, новенькі автомобілі. І вони всі чиновники, ну більшість із них, живуть в абсолютно іншому світі, ніж живете ви. Тому часто вони вас не розуміють і часто всі ваші турботи, все ваше життя для них невідоме, вони виросли в іншому світі. Частина з них – це вже діти, це вже мажори тих батьків, які ще в дев'яностих, в двохтисячних були при владах, були міністрами, були чиновниками, сколотили нормальне, нормальне собі багатство, і нині їхні дітки у верховних радах, в міністерствах, в відомствах і так далі, і так далі, і так далі. Поки ви сидите і розповідаєте, що голосувати немає за кого. І останній аспект. Аспект пов'язаний з тим, що а нам це вже обіцяли, а нам там один хлопчик в дві тисячі дев'ятнадцятому році казав. Я вже вам пояснював, що такий підхід означає, що ви хочете царя. Тобто, ну для чого щось змінювати? Ну давайте перетворимось на монархію, назначимо монарха і не будемо обирати, тому що, ну, який сенс? Все одно обіцяють і не виконують. Я вам пояснював, що це політична технологія. Обіцяти дуже багато і не виконати нічого – це політична технологія. Щоб на наступних виборах будь-хто, хто буде вилазити і розповідати про те, як треба зробити в країні, щоб він був миттєво захейчений словами «а нам це вже обіцяли». Я особисто не винний, що вам пообіцяли і не виконали. Але це не означає, що люди у владі не повинні бути незмінними безкінечно. Подумайте над цим, подумайте над долею України і подумайте над тим, а чи дійсно Україні потрібні вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. І ще раз повторюю, я не сумніваюся, що Володимир Олександрович буде переобраний, я не сумніваюся, що він піде на другий термін, хоча казав, що ні на початку. І багато було обіцянок і щодо війни, якщо не зможу, то нехай спробує інший. Але на моє глибоке переконання, це моя особиста точка зору, нині змінювати головнокомандувача, напевно, не варто, його знають люди, він знає людей, і це серйозна логістика. Тому в даному випадку йому хвилюватися якраз нічого. А, ну, може, Арестовича побаюватись, бо Арестович язик має довгий і навіть квартал, якому вже давно не довіряють люди, не здатний перестьобати Арестовича. Арестович перестьобає будь-кого. Інше питання, чи нам потрібен президент ось такого а, стилю. Ну, а Верховна Рада, я вже говорив, на мою точку зору, взагалі це частково абсолютно без, без а, корисливий орган під час воєнного стану. Все, що ми бачимо, це інколи а, скандали в Верховній Раді, інколи дивні закони в Верховній Раді, інколи, а, роз, інколи жарти нижче пояса. А, та і в цілому, знаєте, вже сама Верховна Рада там себе очищує, вже триста, вибачаюсь, чотириста двадцять три депутати, здається, тих позвільняли, тих, ті за кордоном, тих позбавили мандата. Ну, це несерйозно. Це несерйозно. Я думаю, що Верховна Рада мусить піти на перевибори і хоча б якісь нові обличчя все одно з'являться. А нові обличчя – це завжди новий шанс. Не думайте, що якщо вас обманули попереду, попередній раз, то потрібно цей стан консервувати назавжди. Це політична технологія. Бережіть себе, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, спонсоруйте канал, ми будемо вкрай вдячні. До речі, щодо поширення і спонсорування. Бачите, як буває? Люди сидять і кажуть, а давай, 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 а давайте ви щось зробите, а давайте ви поспонсоруєте канал там, на серйозну суму.
А давайте ви поширите відео, а давайте ви вкладетесь в певний маркетинг поширення каналу. От без мене, без моєї вказівки, без моєї зарплати для вас. Ви ж хочете щось зробити, чи не хочете? Чи бажаєте лише те, щоб хтось прийшов і все зробив? А ви потім дивуєтесь, чому ті, хто прийшли до влади, вони на вас клали болт. А тому що ви не проявляєте активності, вам байдуже, ви просто обираєте тих людей, які вже на етапі виборів до вас зверхньо відносяться. Ви їх не знаєте, ви реагуєте на якісь емоції, і в результаті ці люди приходять і просто збагачуються. До речі, я про це вже не один раз записував відео. Зокрема, питав, а чи ви би брали б, якби ви були чиновниками. І я дав розгорнуту відповідь, я думаю, відео зараз буде, ось тут ви можете подивитися. В будь-якому випадку в підписках на каналі є таке, там є список відтворення, і ви можете подивитися. У мене відео, так воно називається, чи ви б крали? І я там розбираю ситуацію, яка, мені здається, ну, об'єктивована. Чому люди наші, якщо потрапляють якимось чином все ж таки в крісла, де можна щось хапнуть, то вони хапають. Я пояснюю, чому це так. На жаль, така ситуація, вона може, не може бути нині змінена, вона може бути змінена лише тоді, коли народ України буде жити добре. А раз ми не можемо собі це забезпечити при нинішній Верховній Раді, значить потрібно спробувати ще раз. Згадуйте авторку а, Гаррі Поттера, яка скільки там в двадцять чи в двісті видань подавала свій рукопис. Вона ніколи не здавалась, вона пробувала, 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 а потім стала доларовим мільярдером. Знаєте, на, потрібно намагатись нам а, ще раз спробувати. Тому що коли ви зупинились і здались, це означає, що ви змирились і погодились з тим станом речей, який є. Але ще раз повторюю, зміна влади в Україні мусить відбуватись лише в законний спосіб. Не назначать вибори, значить так і буде. Будемо чекати, коли їх назначать. Незаконних, хаотичних змін влади не варто. Це завжди величезний ризик для країни. Ми з вами це абсолютно знаємо на власній шкірі. Бережіть себе і не забувайте підписуватись і поширювати цей канал.